І ми повертаємося до справи колишнього воєнкома Борисова. Я нагадаю, що його сьогодні заарештували. Нікіта Галка був в залі суду і готовий нам розповісти подробиці. Нікіто, вітаю тебе, розповідай.
Слава, моє вітання. Власне, почну з головного. Сьогодні Печерський райсуд обрав міру запобіжного заходу для колишнього військкома Одеського обласного ТЦК Євгена Борисова, а саме 2 місяці тримання під вартою із правом внесення альтернативи застави у розмірі 150 мільйонів гривень. Власне, сам Борисов сказав, що такої суми немає, але його адвокати будуть подавати апеляцію. Безпосередньо Євгена Борисова загалом обвинувачення підозрює у двох епізодах. Перше – це незаконне збагачення, а друге – це самовільне покидання військової частини та порушення порядку військової служби. Власне, йдеться про те, що із грудня 2022 по січень 2023 року Борисов, отримавши медичну довідку та дозвіл на виїзд за кордон, виїхав в Іспанію для лікування. Однак, як зазначають слідчі, він безпосередньо перебував не лише в Іспанії, а виїжджав і до іншої країни. Ну і також він користувався тим часом, який у нього був, не лише для лікування, а й нібито для певних якихось своїх справ. Також нагадаю, що приблизно у цей період, і про це говорить обвинувачення, у найближчого оточення, тобто родичів, тещі і дружини, саме на цих людей з'явилося записане майно в Іспанії, яке ними ж і було придбане. Власне, обвинувачення просило про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без застави, а от адвокати навпаки вимагали будь-якого запобіжного заходу, який не пов'язаний із арештом. Власне, ми вже після засідання перед самим включенням змогли поспілкуватися із адвокатами. І, власне, от що вони розказали. Там було кілька адвокатів, які представляли інтереси Борисова. Вони сказали, що обвинувачення є необґрунтованим, підозра є незаконною, і, власне, вони будуть подавати апеляцію. І сказали, що, власне, незаконного ніякого майна немає, тому що воно було придбане, по-перше, дружиною і тещою військкома Борисова, а по-друге, вони безпосередньо мали статки. Адвокат сказав, що він підрахував всі декларації податкові, власне, всю документацію і сказав, що у родичів Борисова вистачало коштів навіть не те, що на покупку однієї такої вілли, як зазначають, зокрема, обвинувачення, а й кількох.
Всі дозвіли, як зазначено, і сторона обвинувачення, сам прокурор підтверджує, що були всі дозвіли надані, безпосередньо підписані всіми керівниками, в тому і числі і головнокомандуючим. Тобто в даному випадку він отримав перелік, він входив до переліку військовослужбовців, яким надали можливість виїжджати за межі нашої держави задля проведення лікування.
Підтверджуючи документи щодо доходів цих осіб, а це саме теща, матір та дружина Борисова.
Якщо коротко, звідки такі у них кошти?
Підприємницька діяльність, і це відфіксовано в податкових деклараціях. Щодо тещі, взагалі ситуація абсурдна, тому що її активів з головою хватало більш ніж два рази на момент придбання відповідного майна, ніж та вартість того майна.
Ну і власне щодо іншої частини обвинувачення щодо самовільного покидання військової частини та порушення порядку військової служби, вони зазначають, що ці статті не можуть бути інкриміновані, оскільки військком Борисов нібито має відсрочку від військової служби, тобто він непридатний. А за нашим законодавством, отже, такі статті йому не можуть бути пред'явлені. Власне, ось такі маю новини із зали Печерського райсуду. Тож, власне, будемо чекати, чи будуть адвокати подавати апеляцію, будемо далі слідкувати і повідомляти про хід цієї справи.
Дякую, Нікіта Галка стежив за справу екс-воєнкома Борисова. Я ще раз нагадаю, що журналісти "Української правди" в розслідуванні з'ясували, що мати Борисова стала власницею житла в Іспанії вартістю 4 мільйони євро. А цьогоріч купила автівку за 3 мільйони гривень. А згодом ще й теща екс-воєнкома стала власницею коштовного автопарку, а дружина придбала офісне приміщення в Іспанії за 737 тисяч євро.